Львів знову став країною мрій. Фестиваль, який вигадав Олег Скрипка, відбувався цими вихідними у Шевченківському гаї. Дрес-код залишився незмінним – вишиванки. На головній вулиці музею розклали свій крам народні умільці. Усе українське, жодного Китаю. І вишиванки, і мед, і вироби із соломи. До автентичних хатин пасує і автентичний спів. Тут розташувалися кобзарі, обов'язкові учасники масових дійств.
Подай нам руку, не дай нам муку.
Це інструмент, називається старосвітська бандура. Цим інструментом користувалися кобзарі колись, який, от, ми знаємо, був такий елемент народної культури, як кобзарство, це мандрівні співці-музиканти. Вони ходили селами, там бували на святах, на храмових святах, на ярмарках, ну, де скупчення людей, там обов'язково був присутній кобзар.
Kraina мрій, каже її засновник Олег Скрипка, за роки існування уже встигла патріотично виховати українську молодь.
Kraina мрій на сьогоднішній день – це вже серйозний культурний феномен, і це серйозний такий механізм впливу на, на свідомість людей, на, на культурний рівень суспільства.
Разом із гуртом ВВ Олег Скрипка запалював вогні усіма можливими способами – гітарою, баяном, трубою, а ще новими для ВВшників піснями.